Доброго здоров'я всім. Такий пішов <laughs> запрос. Що ж, де ж ти взяв оці якби, трактовки, що таке документ, звідки це? Ну, давайте по порядку розберемося. Хотілося б сказати, що у людей наскільки виключене критичне мислення, що це просто жахає. Не задають питань, не хочуть навчатися. От дайте мені готовий результат. От, а де це написано, навіть не намагаються дізнатися. От, хотілося б сказати, що я читаю коментарі. Є люди вдячні, а є такі, ну, наприклад, хейтери. І що це мені дасть? Відповім, вам не дасть нічого. Тому що я даю тільки інформацію, де, ну, для розвитку, маяки, а ви маєте все перевіряти. Да? І якщо ви просто надивилися відео і будете бекати, мекати перед поліцейським, то з баранами у них розмова коротка. От. Тому все, що я говорю, ви берете, перевіряєте, не вірте мені, не вірте, берете, самі шукайте. Я лише вказую. Отже, запитання було по тому, що таке документ і де це описано так звано законодавче. Ніби, да? Документ ми пам'ятаємо, що це папір цінний із двома підписами, да? Або можуть бути з одним, але чітко вказаний адресат, тобто це може бути постанова, це розпорядчий акт для виконавчих органів. І там є конклюдентною дією як прийняття. Так, ну це не важливо. Вам важливо дізнатися, де це законодавче. Ну так, скажімо, в лапках законодавче, але правила, за якими грає система. Давайте це на цей випадок подивимося з точки зору звичайної людини, яка от не знає, де це написано. Що ми робимо? Йдемо в інтернет.
І дивимося, документ це. Да, в Гуглі питаємо. Документ це. І нам видає. Що нам видає? Документ — це матеріальний об'єкт, що містить зафіксовану інформацію, оформлену в певному порядку та має юридичну силу згідно з чинним законодавством. І отут оце ключове, в певному порядку. Тобто ми бачимо, що документ має якомусь підчинятися, да, чомусь регулюється. Добре. Тоді питаємо друге. Що регулює порядок оформлення документів? Оце ми просто для того, щоб з боку звичайної людини, да? І дивимося. Порядок оформлення документів в Україні регулюється в першу чергу ДСТУ 2020. Ой, як цікаво. Що ми робимо? Шукаємо ДСТУ 2020. Ось воно. Да? Уніфікована система 2020. Що це таке? Отут описано, як оформляються документи, які системні, да? Як оформляється документ відповідно до системних правил. Якщо ви його почитаєте, розберетеся, ви здивуєтеся. Але тут все те саме. Вексельна структура, вексельні правила. Все те саме, і тут навіть схемка для вас є. Зараз ми дійдемо, тут внизу десь була схемка. Ось дивіться, розписано тут циферки, де що має розміщуватися. Все повторює вексельну структуру. Тут два види. Є директивний і є паритетний. От. Цікаво ж, да? Ой-ой-ой. Все. От вам і питання, відповідь на питання, а де це законодавче оформлено. Да? Тут приклади ось є, як це оформляється все. От. Розписано все. Тут ось, так як схемка, бачите, тут є номерки. Да? Кожним номерком тут що має бути розміщено. А зверху тут ось, бачите, адрес, гриф, резолюція, відмітка про контроль. Розумієте? Якщо ви відкриєте це все, ну, і відкриєте будь-які документи, відкриєте вексель, то ви чітко побачите, що цей ДСТУ це все чітко повторює всю вексельну структуру. От навіть, якщо ви глянете, от ця навіть сторіночка, да, <laughs> все повторює вексельну структуру. Воно скрізь будь-якому, я ж кажу, будь-який документ підчиняється вексельному праву. І навіть оце ДСТУ, воно оформлене відповідно вексельного права. Ось це на питання, де ж оформлено законодавче. Ось вам і відповідь. Ну, законодавче це в лапках, але я рахую це як правила, за якими грає система. От як ви оформляєте якийсь документ, то це для вас, скажімо так, шпаргалка. Тут все показано. От, воно там трішечки мінялося, але не критично. Не критично. Сама структура завжди зберігається. Просто міняються шрифти якісь, міняється там, як назва пишеться, але сама структура зберігається, вона не міняється. І можна подивитися і попереднє ДСТУ, все те саме. Ось так. Так що всім гарного дня. Це відео було дуже коротеньке, тому що, ну, витрачати на це часу я не бачу сенсу.